Мишеня-селянин та мишеня-містянин. Серед зеленої трави, що погойдувалася на вітрі, міцно спали мишеня з оксамитовою шкуркою. Звали його Пайпін. Йому снилося хрустке насіння та соковиті червоні полуниці. Щовечора Пайпін дріботів з поля до своєї хатинки, схованої за зеленим живоплотом. Якось холодного дня у двері хтось постукав. "Пайпіне!" – загукав голосочок. В гості до сільського мишеняти завітав його друг Тобі, мишеня з міста. "Вусики мої!" – зойкнув Пайпін. Мишеня кинулося до комори за найсмачнішими горіхами та ягодами для гостя. "І це всі твої харчі?" – здивувався містянин Тобі. "У місті ми їмо по-королівському. Краще їдьмо в гості до мене". Наступного ранку мишенята стрімголов побігли на залізничну станцію. Потяг зі скреготом підкотив до платформи. "Ого, який величезний!" – вихопилось у Пайпіна. "Схожий на велетенського хижого звіра." Друзі тишком пролізли в чийсь рюкзак і так потрапили на потяг. А тоді вони рушили в дорогу. Пайпін дивився у вікно на дерева, що пропливали повз них. Дерева росли дедалі рідше, а потім і зовсім зникли. Натомість з'явились величезні будівлі, що сягали хмар. "Нарешті!" – скрикнув Тобі, вдихаючи міське повітря. "Приїхали!" "Хутчіше, Пайпіне!" Мишенята вибігли зі станції на пожвавлену вулицю. "Рятуйте!" – пискнув Пайпін, ухиляючись від людських ніг, що весь час тупотіли довкола. "Ось і прийшли", – оголосив Тобі, поважно показуючи лапкою на величезну будівлю. "Тут я живу." Мишенята навшпиньки пробралися всередину. У вхідних дверях знайшлася щілинка.
Тобі провів Пайпіна до розкішної зали їдальні таємними сходинками під підлогою. Мишенята кинулися гризти всілякі наїдки та зачерпувати вершки лапками, доки наїлися до знемоги і заснули. Аж тут захитався стіл, і друзі рвучко прокинулись від цього. Час мені пообідати, промуркотів домашній кіт і став лапами на краєчок стола. Ммм, соковиті мишенятка. Рятуйся! Пискнув Тобі. Мишенята, як очманілі, кинулися врозтіч. Зголоднілий кіт погнався за ними. Він замахнувся на Пайпіна гострими пазурами. Хутчіше, Пайпіне, ховайся в нірку. Пайпін щодуху побіг. Кіт стрибонув за ним та не встиг. Прокляття! Вилаявся він. Ой, вусики мої, бідкався Пайпін, витираючи спітніле чоло. Додому хочу. Як? Але чому? Не для мене це міське життя. Отож Тобі провів Пайпіна на станцію, і там вони розпрощалися. І знову мишенятко дивилося на будівлі, що швидко пропливали перед очима. Коли на небі з'явилися зірки, Пайпін нарешті дістався своєї хатинки. Мишеня потягнуло носом солодке, прохолодне повітря і усміхнулося. Вдома воно вмостилося у своє м'яке мохове ліжечко. Отаке життя мені до вподоби, подумав Пайпін. А мені до вподоби таке життя, і собі подумав Тобі, що лишився в місті.